Рівне віддає останню шану Андрію Ішкову, який загинув у боротьбі за Україну. Андрій Ішков родом з селища Цумань Волинської області. Там закінчив місцеву школу, а вже згодом опанував фах електрика у Рівненському професійному ліцеї. Початок повномасштабного вторгнення Андрій зустрів за кордоном, владнав справи та вже 4 березня повернувся додому.
От лежить перед нами мощі воїна, героя, страстотерця, новомученика Андрія. І він, власне, прикладом своїм показує, що дійсно, як Господь каже, немає більшої любові, то покладе душу свою за друзів своїх, за всіх нас. Приніс себе жертву, щоб ми достойно, достойно жили. І поки триває війна, всі, кожен сповняв свої обов'язки християнські.
Після повернення Андрій направився у військкомат. Через ажіотаж йому довелося чекати виклику, і вже за кілька місяців він таки доєднався до лав ЗСУ.
Але, на превеликий жаль, маємо такі випробування, м'яко кажучи. І щирі співчуття всьому українському народові, тому що чужих немає.
Андрій Ішков мав позивний «Сонечко». На жаль, 36-річний молодший сержант загинув 1 лютого 2025 року, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. Поховали героя на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.